Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт тіста на вареники, які ніколи не розварюються. І вареники ці будуть зі сливами. Також для начинки підійдуть малина, ожина або будь-які інші ягоди, свіжі або заморожені. Розпочнемо! Готуємо заварне тісто. В борошно додаємо олію, яйце, сіль і добре перемішуємо лопаткою. А далі додаємо окріп, постійно перемішуючи. Коли тісто трошки охолоне, продовжимо вимішування руками. Це може зайняти близько п'яти-семи хвилин. Необхідно врахувати, що в залежності від кількості клейковини борошна, його може знадобитись менше або більше. Складаємо тісто в контейнер і даємо йому відпочити близько двадцяти хвилин. Підготуємо сливи. Виймемо кісточки і розріжемо їх на четвертинки. Вареники вийдуть набагато смачнішими, якщо до слив додати цукор з корицею. Пройшло двадцять хвилин. Тісто стало ще більш м'яким і еластичним. Ділимо його на чотири рівні частини, беремо одну з них, а решту знову складаємо в контейнер, щоб воно не підсихало. При роботі з цим тістом борошна можна більше не додавати, а поверхню стола змастити олією. Воно чудово розкатується, не прилипає до рук, і його можна розкатати до одного-двох міліметрів. З допомогою кондитерського кільця вирізаємо варенички і потім викладаємо на них начинку. В нашому випадку це сливи з цукром і корицею. І приступаємо до ліплення вареників. Тісто дуже ніжне, приємне в роботі і зовсім не прилипає до рук. З таким тістом завжди хочеться щось творити. І я вирішила прикрасити вареники косичкою. Кожна господиня її робить по-своєму, але результат завжди тішить. Цікаво, що до складу сливи входять такі унікальні речовини, як кумарини, що перешкоджають утворенню тромбів. У сливах високий вміст харчових волокон, які забезпечують нормальну моторику кишківника і мають послаблюючу дію. В ста грамах слив п'ятдесят кілокалорій. Це досить невелика калорійність, тому сливи цілком підходять для здорового харчування і схуднення. Літні вареники можна наліпити також з такою чудовою соковитою малиною. Щоб сік з малини залишався у варенику, на кожну вареничку перед ліпленням покладемо цукор з крохмалем. Заліплюємо вареники з малиною звичайним способом, але, зрушуючи краї у бік, теж виходить ефект оздоблення.
Наліпили вареників, а тепер будемо їх варити. Воду для вареників необхідно трохи підсолити. І як тільки вода починає кипіти, закидаємо туди вареники. Варимо вареники з малиною півтори хвилини, а з сливами дві хвилини після закипання. Присипаємо вареники цукром, а також можна додати трохи вершкового масла. Вареники зі сливами також готові, жоден вареник не розварився. Буде, звичайно, ще смачніше, якщо вареники полити малиновим сиропом. Такі вареники я би назвала літніми, тому що влітку їжа повинна бути легкою, такою, яка легко перетравлюється і не навантажує шлунково-кишковий тракт. Дякую за перегляд. Буду рада, якщо відео для вас було корисним. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і хай щастить!